Найближчими днями в місті пройде низка культурно-мистецьких заходів, приурочених до сто дев'яносто восьмої річниці з дня народження Тараса Шевченка. Так, в рамках благодійно-мистецької акції «Шевченко для усіх століть», яка відбудеться дванадцятого березня в Плеяді, пройде літературно-мистецьке свято за участю переможців загальноміського конкурсу читців, творчих колективів шкіл естетичного виховання, міського палацу мистецтв та окремих виконавців. Крім того, для вінничан цього дня виступатиме академічний міський камерний хор «Вінниця» та вихованці Вінницького училища культури та мистецтв імені Леонтовича.
Для всіх, хто завітає і приєднається до цієї благодійної акції, будуть лунати пісні на слова Тараса Григоровича Шевченка, обробки українських народних пісень та на пісні патріотичної тематики. Також в рамках благодійного мистецького проекту відбудеться благодійний аукціон робіт вихованців шкіл естетичного виховання.
В усіх міських бібліотеках також пройдуть шевченківські читання, конкурси читців, літературні години, виставки творчості та стародавніх книг, різноманітні пізнавальні квести. Також увазі відвідувачів будуть запропоновані унікальні видання літературної спадщини Кобзаря.
Фактично бібліотеки міста є базовими, є основними базами, де зберігаються творчі надбання Шевченка, носіями якого в першу чергу є і залишаються книги різних років видання. От я е, взяв з собою для того, щоб показати вам унікальну книгу, яка зберігається в фондах бібліотечних. Це репринтне видання Кобзаря, яке датовано тисяча вісімсот сороковим роком. Воно є в наших фондах. Книга, яка доступна для загального користування.
Під час акції «Шевченко для усіх століть» буде проходити збір коштів на облаштування території для встановлення пам'ятника Тарасу Григоровичу від громадян, громадських організацій, владних структур та представників бізнесу.
Сьогодні квитки є двох категорій. Це по двадцять гривень для представників, можливо, навчальних закладів, студентів, інших бажаючих людей, які просто хочуть, хочуть відвідати концерт. І також по тисячі гривень це ми пропонуємо квитки для депутатів міських рад, обласних рад і юридичних осіб, тобто представників бізнесу.
Юридичних осіб.
Андрій Дручинський також зазначив, що цією метою планується і надалі проводити різноманітні заходи, адже створити такий об'єкт досить дороговартісна справа. Тетяна Соловей, Віталій Демець, новини телеканал «СМАРТ».